Вітаю на уроці розвитку мовлення. Тема уроку: Користуюся орфографічним словником. Коли будеш виконувати завдання, зупиняй відео. Завдання 1. Прочитай загадку, запиши слово відгадку. Підказка. Перестав букви так, щоб прочитати слово відгадку. Друге завдання. Впиши пропущені слова в речення. Користуйся словами з довідки. Слова для довідки. Абеткою, книга, мови. Завдання 3. Уяви, що ти розглядаєш у мережі інтернет сторінку словники. Вони бувають різних видів. Запиши за абеткою назви словників. Порада. Подивись у словничок слово про слово і дізнайся, що означають назви словників. Четверте завдання. Перестав рядки так, щоб прочитати пораду. Запиши і поділи для переносу слова з останнього рядка. П'яте завдання. Допиши речення про орфографічний словник. Завдання 6. Прочитай речення. Поясни, чому ми так говоримо. Поміркуй, чи можна словник назвати джерелом знань. Усно поясни свою думку. Вправа яблунька. Повісь на дерево яблучко, яке відповідає твоїм успіхам. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці розвитку мовлення.